От нарешті ми й дочекалися головної події у світі технологій за 2023 рік. Купертинівський техногігант Apple показав нам свої новенькі iPhone 15, та й не тільки. Зараз розповім всі подробиці. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Svidomy. Давайте поговоримо про нові айфони. Почалося все з зворушливого ролика про людей, чиї життя врятував Apple Watch. Ми часто чуємо про те, що Apple Watch рятують людей, а тут наочна демонстрація. І ось ми в Apple Park. Містер Тім Кук вітає всіх тих, хто дивиться презентацію, і каже, що сьогодні ми концентруємося на двох продуктах – Apple Watch та iPhone. Тож починається все з Apple Watch. В око відразу кидається рожевий колір. Звичайно, пристрій отримав назву Apple Watch Series 9. Новий Apple Watch отримав процесор Apple S9, і це найпотужніший процесор для розумного годинника у світі. А ось термін життя від одного заряджання лише 18 годин. Тут, на жаль, нічого нового. Проте тепер Siri оброблятиме всі ваші запити прямо на пристрої, що робить взаємодію набагато швидшою. Відтепер ви можете запитати Siri навіть про стан вашого здоров'я, тому що вона отримала доступ до застосунку здоров'я. До речі, за допомогою годинника ви також можете відправляти інформацію через NameDrop, просто приклавши пристрій до пристрою. Apple Watch Series 9 отримав оновлений чип для виявлення вашого айфона, проте я не впевнений, що в нас це буде працювати. А екран гаджет отримав приголомшливу яскравість у 2000 ніт. Мінімальне значення для Always On Display становить лише 1 ніт для кінотеатрів та перегляду часу вночі. Нам нагадали про можливість керування годинником натисканнями або підняттям зап'ястя, а зараз пропонують зовсім новий досвід взаємодії – подвійний щипок. І цей жест використовується у всій системі розумного годинника. Він буде доступний тільки на нових пристроях, тому що для його реалізації потрібен процесор S9. Не знаю, мені такі штучки подобаються, і ми подивимось, як за рік всі на вулиці робитимуть такий жест. Принаймні, Apple обіцяють, що саме так воно й буде. Нам показали всі доступні кольори корпусу. Історія стандартна, проте з'явився ніжно-рожевий. І, звичайно, версії у нержавіючій сталі теж нікуди не поділися. Класично купертинівський техногігант не міг обійтися без згадки своєї турботи про навколишнє середовище, про нашу планету. Ну, це похвально. Так, наприклад, вони обіцяють позбавитися всього пластику в пакуваннях їхньої техніки до кінця наступного року. Ну і ще, схоже, Apple посадили цілий ліс десь у Бразилії. Які молодці, тепер купуватимемо яблучні гаджети з відчуттям того, що ми хороші люди. І на додачу, як вам таке? Більше ніяких шкіряних аксесуарів для ваших Apple Watch та айфонів. Apple повністю відмовляються від цього матеріалу. Проте якийсь ремінець нам все-таки представили. Це новий матеріал, який не шкодить навколишньому середовищу. Проте, на жаль, на цьому все. Ось вам весь Apple Watch Series 9. А тепер раптово Apple Watch Ultra. Не думав, що цей пристрій буде оновлюватися так часто, але ми тут. То що нового? Називається вся ця краса Apple Watch Ultra 2. Оце сюрприз. Звичайно, процесор тут такий саме топовий SiP S9. І всі круті фішечки з 9 серії тут також будуть. А ось яскравість екрану – це, звичайно, шок.
3000 ніт. І спеціально для такої яскравості нам показали новий циферблат із назвою Ultra. Правда, на цьому все. Таке собі оновлення вийшло. Поставили процесор потужніший та яскравість більше зробили. А ось тримає зарядку Ultra 2 все ще 36 годин у звичайному режимі та 72 години у режимі енергозбереження. Ну, диво не сталося, акумулятор все ще найслабша частина пристрою. По цінам ситуація така: Apple Watch Series 9 стартує від позначки в $399, а Apple Watch Ultra 2 від $799. У продаж пристрої надходять 22 вересня. До речі, ви вже можете придбати собі новенький пристрій з лінійки iPhone 15, адже мої добрі друзі, мережу магазинів Яблука, відкрили передзамовлення. Я можу вам сміливо порадити Яблука, адже свою яблучну техніку я вже давно купую виключно у них. Повний асортимент продукції Apple, та й не тільки, завжди є у наявності. Тож тут все максимально просто. Переходьте за посиланням в описі цього відео та купуйте техніку свідомо. Ну а тепер поговоримо про айфони. Ось вони у всіх можливих кольорах та з Dynamic Island. Нам продовжують розповідати про те, яка Dynamic Island класна штука, і посперечатися тут складно. Мені фішка припала до душі. До речі, острівцю додали можливостей. Тепер ви можете бачити кілька активностей одночасно і різну додаткову інформацію. І ось що круто, iPhone 15 та 15 Plus отримали екрани з максимальною яскравістю 2000 ніт. А це означає, що сонечко на вулиці нам більше не страшно. До речі, дизайн насправді трохи змінився. Грані стали більш закруглені, а значить, iPhone стане приємніше тримати в руках. А кольорів нам пропонують 5 штук, ось вони всі перед вами. Рожевий, жовтий, зелений, синій та чорний. А тепер про камери. 48 мегапікселів в основному сенсорі. Ось це я розумію, настав час розчехляти гаманці і готувати грошики. Подивіться на це фото. Apple стверджують, що воно знято на iPhone 15. Звичайно, ви можете фотографувати в 48 мегапікселів, ніхто вам це не заборонить. Проте Apple представили суперсистему постобробки фотографій, яка дасть вам якісне фото в 24 мегапікселі, і його потім можна буде легко розмістити у будь-якій соціальній мережі. До речі, для базових айфонів представлена опція телефото X2, і це чудова новина для всіх фанатів портретних фото. До речі, одноіменний режим теж проапгрейдили. Сенсор захоплює більше світла та отримує більше інформації. Однак найкрутіше це те, що iPhone буде робити портретні фотки без вашої участі. Ви просто робите звичайне фото з людиною в кадрі, а iPhone може потім розмити фон і зробити реально гарну світлинку. Судячи з прикладів, щось приголомшливе дійсно сталося. А ось працює вся ця краса на процесорі A16 Bionic, точно такий самий, на якому працювали торішні Pro та Pro Max. І це добре, я впевнений, що абсолютно кожному вистачить такої продуктивності з головою. При цьому ми все ще можемо розраховувати на цілий день автономної роботи. Не думаю, що до виходу нового типу акумуляторів є сенс розраховувати на щось краще. До речі, Apple попрацювали над чипом, який дозволяє виявляти інші пристрої навколо вас. Проте щось мені підказує, що в нас в Україні, на жаль, усе це не працюватиме. Під час телефонних розмов пристрій відсікає весь сторонній шум, і вас чудово чутно. А пам'ятаєте, як минулого року Apple запропонували опцію супутникового зв'язку, якщо ви заблукали десь у горах? Тепер ви можете зв'язатися через супутник, якщо з вашою машиною щось трапилося десь у степу. І ще, пам'ятаєте оцю таку штуку, таку Lightning називається, через нього заряджалися всі абсолютно айфони та й купа різних пристроїв Apple до цього. Нарешті ми можемо з нею попрощатися, тому що Apple раптово дізналися, що є нормальний конектор USB-C. Більш того, ви можете тепер заряджати ваші AirPods від айфона, щоправда, дротом. Проте ось воно, iPhone з USB-C. Ми дочекалися, я вас вітаю. Ціна на iPhone 15 на 128 ГБ стартує з позначки в $799, а за iPhone 15 Plus просять 899 баксів. Але це лише базові айфони. Тепер поговоримо про монстрів. У мене немає слів. Титановий iPhone. Я думав, це тільки чутки, але ні, ось він. Звичайно, це найбільш преміальний iPhone, який я бачив, і мені подобається. А ще це найлегший Pro iPhone за всю історію, принаймні так кажуть Apple. І тут нам показали, що це не чистий титан, а сплав, проте він навіть міцніший, ніж оригінал. Напевно, найбільше мені подобається, що титан не глянцевий, як нержавіюча сталь, а матовий. А кольорів буде 4: два сріблястих, синій та темно-сірий. Проте я не бачу нержавіючої сталі, схоже, лише титан. А тепер поговоримо про тумблер беззвучного режиму, який перетворився на кнопку дії, як на Apple Watch Ultra. Вона все ще працює як раніше, довго затиснули, переводить пристрій у беззвучний режим. Але можна призначити на цю кнопку купу різних дій, тому я не проти. Ну, екран все ще топовий, нічого конкретного про зміни не сказали, проте не думаю, що там потрібно щось взагалі змінювати. Рамки стали трохи тоншими, і це прикольно. А працює все це на процесорі Apple A17 Pro. Не A17, а A17 Pro. Це перший 3-нанометровий процесор, і тут цілих 19 мільярдів транзисторів. Apple обіцяє, що це найпотужніший процесор на ринку. iPhone може обробляти 35 мільярдів операцій на секунду. iPhone 15 Pro також отримав порт USB-C, проте місцевий порт може передавати дані зі швидкістю 10 гігабіт в секунду. До речі, сам чіп складається з 6 ядер CPU та 6 ядер GPU. Щоб ви розуміли, iPhone 15 Pro навіть вміє у Ray Tracing. Хотів би я подивитися, як хтось грає в Genshin Impact на титановому айфоні за мільйон доларів. Однак я утрирую, грати на айфоні насправді класно і приємно знати, що Apple над цим працюють. До речі, я не один так думаю, на айфоні виходить купа нових крутих ігор. І найкраще у цьому всьому, на айфоні виходить Resident Evil. А ще Assassin's Creed Mirage вийде на айфоні, як вам таке? Я, як геймер, просто у захваті. А що по камерах? Основна камера все ще отримала сенсор на 48 мегапікселів, проте його непогано прокачали. Але тут все стандартно: краща картинка, більше світла, краще працює у темряві. До речі, прошки теж можуть перетискати 48 мегапікселів 24 для більшої деталізації. А ще тепер можна обирати фокусну відстань, і професіонали це точно оцінять. А ось телефото трапився казус. iPhone 15 Pro отримав трикратний оптичний зум, а 15 Pro Max п'ятикратний. А ви не вірили, коли я казав, що прошки відрізнятимуться. Ось вам. До речі, на цьому сенсорі буде прокачана стабілізація, проте все ще 12 мегапікселів, точно як і на ширококутний модуль. І таким чином на iPhone 15 Pro Max виходить аж 7 різних режимів камери. Тепер, підключивши iPhone до Mac, можна відразу фотографувати в ProRes і отримувати ваші знімки прямо на комп'ютері. Навіть більше, тепер ви можете знімати фото та відео прямо з iPhone на зовнішній накопичувач, а ProRes режим працює у 4К 60 FPS. iPhone 15 Pro на 128 ГБ стартує з позначки в $999, а за iPhone 15 Pro Max на мінімальні 256 ГБ просять вже 1199 баксів. У продаж всі пристрої надійдуть 22 вересня, а актуальна лінійка айфонів тепер має такий вигляд. Ну що скажете, плануєте оновлюватись на щось з 15-ї лінійки айфонів? Яка нова фіча вам сподобалася найбільше? На всі ваші відповіді традиційно чекаю в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає ось такенні здорові розгорнуті коментарі. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Також хочу нагадати, що дуже важливо підтримувати наші збройні сили та активно донатити. Дякую всім за внесок в перемогу. А в описі відео є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, взагалі не про Apple, тож підписуйтесь. Десь тут з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, тож запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!